Всім доброго дня! Вас вітає Ярослав із майбутнього. Чому із майбутнього? Тому що близько двох місяців тому назад у мене зламався, ну як зламався, мало місце коротке замикання в моєму напівавтоматі Tesla трьохсотому, трьохсота модель, яким я користуюся вже з дві тисячі тринадцятого року. Близько двох місяців тому назад, от коли сталася з ним та поломка, я і власне почав фрагментами знімати ролик про його відправку, як я його оглядав. Тоді, я тоді монтував навіс. Апаратом тим я користувався, користуюся з дві тисячі тринадцятого року. Придбаний він був у дві тисячі тринадцятому році. На той час е, було на нього три роки гарантії. Перші три роки він працював добре. Ну, щодо навантаження, то він навантажувався, ну, тринадцятий-чотирнадцятий рік він працював. Навантажувався рідко, працював у такому режимі легенькому, я б так сказав. п'ятнадцятий-шістнадцятий рік він, активність була відсутня, він не працював взагалі. По причині того, що я був відсутній, що я не займався зварюванням, я це діло закинув порядка так на півтора роки в силу деяких причин. Потім я відновив свою діяльність, почав знову працювати, почав знову зварювати. У дві тисячі шістнадцятому році, чи то дві тисячі п'ятнадцятий був. В общем, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік я відновив діяльність, знову почав зварювати. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік він працював. двадцятий рік, двадцять перший він працював. І двадцять другий, двадцять третій рік знову була перерва, тобто він не працював зовсім. І от уже починаючи з літа двадцять третього року я знову почав з ним працювати, почав вже його навантажувати ще інтенсивніше, ніж, ніж за попередні роки. І ось уже перший такий, він уже почав перегріватися, тобто у нього вже почали час від часу спрацьовувати перегрів, тобто перегрів він став виключатися. Ну, щоб багато не говорити, пропоную повернутися Два місяці тому, <laughs> на момент два місяці тому назад, коли сталася ось ця поломка, коротке замикання, я його там прямо по місцю розібрав. Ну і далі дивіться, що, що з ним сталося. Зібрав апарат, щось тут звідси якісь, одним словом, як включається, і звідси вже якісь ідуть іскри, вже і дим ішов, і характерний звук якогось короткого замикання. Зараз попробую продути компресором і включити ще раз. Може бути, що десь металевий пил замикає. Так, включаємо, поки що не продував. Кнопку. Ну, поки що цього немає звуку. Так, а ось і проблема. Як нажимаю на дріт, нажимаю, і вон воно горить. Але це тільки коли нажимається на дріт. А зараз іде дуга, і там воно горить. Загалом ось тут це місце, тут де зараз показую викруткою. Походу перегорів цей конденсатор. Не знаю, що робити. Треба буде, напевно, десь відправляти на сервіс. <clears throat> Підготував апарат до відправки, все. В сервісному центрі сказали, що надіслали адресу нової пошти. До речі, що, що також позитивний момент, що радує, що от знаходжусь в Закарпатській області, і сервісний центр так само в Закарпатській області, тобто економія на доставці, на, на часі доставки. Так, цей апарат поїде, поїде на сервіс. Ну і поки його буде перекривати Транстіл Fronius, тому що буду виготовляти сходи і замінить його на час ремонту Fronius. Все. Їду на нову пошту. Добре, добре. Забрав апарат із нової пошти. Зі слів фахівця з сервісного центру Tesla, вони його відремонтували. Подивимося. Розкрутив усі болти, щоб зняти кришку. Оба. Так. Ну, видно. Видно, що ось апарат приїхав із сервісу після обслуговування, вірніше після ремонту. Так, ось. Робота кипить. Власне, це вже я апарат перевіряю після ремонту, як він працює, і скажу, що в принципі працює добре. Працює добре. Ось тут була проблема. Ось тут була проблема. Там той конденсатор згорів. Видно, що він там, походу, поміняний вже.
Видно, видно, тому що ось плата нова стоїть. Ну що, який висновок? Висновок такий, що Tesla Weld, сервіс присутній, сервіс працює. Ну, тому так, не можу нарікати і не хочу нарікати. Все зробили, поремонтували. Ну, правда, по часу трошки, я б сказав, ну, це було майже місяць, можна було і скорше, але правда зараз в країні час такий, що всіх мобілізовують. Є дещо проблема з людьми. Все, апарат працює, все чудово. Отже, як указував вище, ремонт апарата зайняв близько одного місяця. Причиною ремонту було заміна блоку силового блоку та заміна блоку випрямлячів. Ну, це із, зі слів сервісного центру, зі слів фахівця сервісного центру, вартість ремонту дві тисячі сто гривень за цю всю роботу з деталями та вартість плюс е, послуги доставки. Який висновок можу зробити із цієї історії? Це, по-перше, що Tesla Weld сервіс присутній, сервіс присутній. Тобто, якщо щось, якщо ви там купляєте апарат і щось з ним, не дай Бог, трапляється, ну, е, якщо це гарантійний випадок, не знаю, тому що гарантійних випадків у мене не було. Під час гарантії він працював е, добре. А вже після закінчення гарантійного терміну, ось у мене сталася поломка, я їм відправив, вони відремонтували. Ну, які плюси, які мінуси. Нарікати не хочу на цей бренд. Нарікати не хочу, тому що ось якщо подивитися мій YouTube канал, власне, всі ролики, всі ролики, які там є, відсотків дев'яносто п'ять, відсотків дев'яносто п'ять це саме о, робота ось, ось цієї трьохсотої моделі Tesla Weld MIG MAG M M A триста. Ну і десь п'ять відсотків це вже новіші відео, це вже робота Фроніуса. Тобто це я вже працював із Фроніусом безпосередньо вже під час е, відсутності цього апарата. От зараз, коли він був на ремонті, його зам-, його заміняв Фроніус.
Ну, щодо мінусів, ремонтували на протязі місяця, як на мій погляд, як на мій погляд, могли це зробити трошки скоріше, могли, хоча, хоча, ну, я, в принципі, навіть місяць часу, я вважаю, ну, вже хай буде навіть місяць, це не є критично довго. Це не є критично довго, не є критично багато місяць часу. Тим більше у мене був резервний апарат, який зміг підстрахувати. В цілому, в цілому, наступного тижня буду продовжувати зварювальну тему. Буду робити огляд вже на Fronius, вже буду ділитися враженнями по роботі з Froniusом. Тому по Теслі це, власне, все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Очікуйте на відеоогляд Fronius Transsteel дві тисячі двісті.